Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні розкажу вам про Hyperliquid, про стейкінг, про винагороди, які можуть бути за стейкінг. Ну, само собою, винагороди за стейкінг є, але про деякі винагороди навіть багато хто просто навіть не здогадується. Тому я постараюся сьогодні з вами подумати, які можуть бути винагороди, і розкажу вже про минулі кейси, і взагалі чим цікавий може бути нам а якраз таки стейкінг на платформі Hyperliquid токенами HYPE. Отож, давайте по порядку. А щоб взагалі застейкити нам токени HYPE, нам їх потрібно купити. Щоб їх купити, зараз це може бути, скажімо так, сама, сама основна платформа Perp Hyperliquid. Тут ми можемо зробити депозит ю ес ді сі в Arbitrum і купити собі токени HYPE, якщо у вас їх до того не було. Якщо у вас є токени HYPE, вам ще легше, просто заходите, і зараз я, в принципі, покажу вам, як зробити а, стейк і застейкати ваші ось ці токени. Значить, друзі, так як я всі свої токени продав а, по набагато нижчій ціні, ніж зараз є, а, хочу застейкати а, і показати вам взагалі, як це відбувається і для чого це робиться. Давайте я зараз, в принципі, куплю на а, ось таку кількість HYPE. А, напевно, що купимо на сто відсотків, але купиться на дев'яносто дев'ять відсотків. Окей. А, купуємо. Значить, по маркету ми купили вже, а, по маркету купили один токен HYPE. І зараз можемо переходити саме до стейкінгу. Стейкінг знаходиться в оцій кнопці, в принципі, сюди нажимаєте. Бачимо багато, в принципі, валідаторів. Це у нас валідатори. Тут у нас кількість взагалі, яка є на балансі на спот гаманці. Нам потрібно перевести із споту на стейкінг баланс, тобто зробити трансфер. Беремо максимум, так я вже купив, підтверджуємо в гаманці, підтверджуємо, і все, ми вже, по суті, зробили, перемістили із споту на стейкінг аккаунт. Далі нам потрібно застейкити. Беремо, нажимаємо Stake Tokens, вибираємо максимум. Є так само відсотки та ей пі ар, які взагалі є в різних валідаторів. Самий вищий це поки що валідатор під назвою Bee Harvest. Тобто тут ми можемо отримати, це в нас два відсотки, є десь більше, десь менше, але загалом дохідність не така велика, як, наприклад, в інших якихось токенів, в інших екосистем. Але нам саме цікаво, це не винагорода за самий стейкінг, тобто цих два відсотки, що нам пропонують, а саме а, дропи і інші винагороди, які, про які ми зараз поговоримо. Давайте все-таки виберемо якийсь, а, якогось валідатора. Нехай це буде а, самий перший, де саме більше а, хайпів застейкано на цих токенів. Все, вибрали максимум, нажимаємо стейк, підтверджуємо так само в своєму гаманці.
Є, все. І, як бачимо, вже в мене тут появилася одиничка, тобто один токен застейканий. І також давайте я більше поговорю взагалі про кількість токенів, яку а, потрібно стейкати взагалі. А, друзі, я думаю, що мінімум один, тому що, ну, е, як показує практика, там за нуль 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 один ніхто вам дроп ніякий не насипить. Звичайно ж таки, якщо у вас багато токенів hype, ви можете більшу частину просто сюди застейкати і потім а, в будь-який момент його відстейкати. Там, якщо не помиляюся, а, сім днів вивід чи вісім днів вивід, не, не уточняв, ще не виводив сам, тому не скажу. Але знайте, що моментально ви не виведете ці кошти. Якщо застейкали, то е, будьте, скажімо так, е, вважайте собі, що вивід там біля восьми днів. Далі, значить, вибирав би я такі цифри, як один, там, п'ять, в кого більший депозит там від десяти я би вже стейкав. А, ну, але мінімалка, я думаю, що це одиничка. Можливо, проканає там нуль один, нуль два, нуль три, цього гарантувати не можу. Але, в принципі, от від одинички, від одного токену hype я би вже відштовхувався, скажімо так. І давайте тепер подумаємо взагалі, що може бути, які можуть бути нагороди. Друзі, всі ми пам'ятаємо дроп від, токен, від екосистеми Sui. За стейк токенів Sui ви отримали дроп Deep, який оцінювався не на старті, але як мінімум на, скажімо так, день-два після старту торгів, там буквально тисяча чи півтори тисячі доларів за те, що ви стейкали якусь мінімальну кількість токенів Sui. А це я, про це я вже розказував в відеоролику про е, стейкінг Аптосу, який я теж застейкав і рекомендую все ж таки вам зробити, але там просто поріг стейкінгу набагато вищий, ніж тут. Тут ви можете застейкати там нуль один, один, там десять, скільки хочете, можете застейкати тут. А от в Аптосі, в Аптосі там вже треба було мінімум одинадцять токенів Aptos стейкати, що по курсу зараз більше, ну, сто доларів десь орієнтовно. Тому я розумію, що на мульти там розкидати по одинадцять токенів це трохи зажирно. Тому а, є стейкінг Hyperliquid. Давайте тоді подивимося взагалі е, на токеноміку і бачимо, що є дуже багато токенів ще а, не розблокованих на ком'юніті. Виділено було тридцять один відсоток, якраз таки тридцять один відсоток вони роздали дропом. І ще є для майбутніх роздач, для майбутніх а, винагород, для ком'юніті тридцять вісім відсотків токенів hype. Тобто, ну, це ще скільки саме, навіть більше, для ком'юніті. Це дуже важливо насправді, тому що а, вже є один кейс, друзі, за стейкінг Hyperliquid, який відкрився. Ще раз скажу, тридцятого грудня запустили стейкінг, є офіційний твіт, все є. А що ви можете стейкати, а, делегувати ваші токени і отримувати нагороди два відсотки річних. Але два відсотки, що це є? Це взагалі, це інфляція, ну, два відсотки це ні про що. Але фішка в чому? Зараз перейдемо на токеноміку аніме коїну. Друзі, що саме цікаво, що вже стейкери, які застейкали свої токени, можуть отримати фантомний, ну не то що фантомний, просто сторонній дроп від проекту Azuki. Це ен еф ті-колекція, топова ен еф ті-колекція а, на ефіріумі, яка вже там багато років на ринку і зараз запускає свій токен під тікетом аніме. І в токеноміці вони прописали, що стейкери токену HYPE теж підходять під airdrop токенів аніме. Тому вже люди, які стейкали буквально там з тридцятого грудня чи там з першого січня, і люди, які стейкали, вже можуть отримати собі і покрити свої, скажімо так, витрати. І ну, та навіть не то, що витрати, тут затрат ніяких, ви просто поклали свої гроші. Тим більше, друзі, бачимо, яка взагалі зараз ціна на HYPE. А це в нас двадцять три долари сімдесят центів. Можемо відкрити графік, в принципі, більший. І що ми бачимо? Та? Бачите тут мою кнопку Sell. Я продав по чотири долари. Це була моя найбільша помилка за цей цикл, напевно, що. Тому що він виріс більше, ніж на тридцять чотири долари. Ну, друзі, це просто капець. А далі. Ну, цей токен може спокійно коштувати п'ятдесят-шістдесят. Я не здивуюся, якщо він піде вище, якщо чесно. Там же капіталізація просто, еф де ве це вже просто капець. Ну, я не знаю, екосистема, HYPE. Я навіть уявити не міг, що вона так розростеться. Я говорив в своїх відеороликах, що це топовий проект, що це проект без інвестицій. Ну, скоріш за все, там були інвестиції, зрозуміло, просто вони не розголошувались. Там мало було фондів оцих топових ві сі. І проект вийшов просто супер, роздав дуже класно, дуже жирно. І я думаю, що оці тридцять вісім відсотків суплаю, які ще не розблоковані, вони підуть якраз таки на винагороди від екосистемних проєктів Hyperliquid. Можливо, навіть від проєкту Hypers ен еф ті колекції ми теж щось отримуємо. Це якраз таки з минулого мого відеоролику, де я знімав про ен еф ті колекцію Hypers. Друзі, чому, чому якщо команда, е, має зв'язки із самим Hyperliquid, афільована і є тісні, скажімо так, зв'язки із основною командою, чому вони не можуть в Дати V L, наприклад, дати місце для того, щоб замінити їхню N F T колекцію, N F T, N F T-шку. Ну, я думаю, що тут багато чого можуть прикрутити до цього стейкінгу. А команда щедра, і вони тим самим взагалі будуть, скажімо так, рекламуватися і хайп збільшувати. Їх і так багато хто шилить. Але про це все ніхто вам не розказує. Я думаю, що на Ютубі ви такого не знайдете зараз, як мінімум, поки що я такого не бачив. Тому, друзі, все, що сам роблю, на ваших очах, в принципі, я застейкав. Все, що сам роблю, те й рекомендую, в принципі, робити вам, тому що мені це цікаво, і я думаю, що ми на цьому можемо заробити. До речі, про а, токен аніме, який скоро буде виходити в нас, там буквально з дня на день, тому що в них анонсовано, що вони виходять в січні. Можливо, навіть ми підпадемо а, під цей дроп токенів аніме. Не знаю, вони тут зробили, не зробили е, цей снапшот, але тим не менш я застейкав і будемо чекати якісь інші сторонні дропи. А можливо, дроп від Hyperliquid там буде вже зовсім скоро. Ні, ніхто не знає просто, звідки прилетить, як то говориться. Тому, друзі, в принципі, це вся інформація, яку я хотів вам розказати. Якщо було корисно, цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і переходьте в телеграм-канал також. Я там ділюсь швидко апдейтами по тим темам, які мене цікавлять. Можливо, вам будуть вони цікаві і корисні. Всім дякую за увагу, всім пока.